Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні 25 жовтня 2025 року. Щойно минула 7 година ранку. Правда, для мене сьогодні ранок почався о 4 годині з вибухів. Ну, що поробиш, в такий час ми живемо. Отже, сьогодні Острів Скарбів шукає скарби на зустрічі колекціонерів, яка традиційно проходить в останню суботу кожного місяця. Сьогодні золото на спотовому ринку коштує 4120 доларів. Одна трійська унція срібла сьогодні коштує 48 доларів і 20 центів. Сьогодні долар коштує 42 гривні 20 копійок, євро 49 гривень 20 копійок. І сьогодні така була от передумова перед цим нашим відвідуванням зустрічі колекціонерів. Зараз я вже буду рушати у залу. Бачите, що сьогодні людей зібралося чимало. На стоянці, на парковці складно було сьогодні знайти місце для парковки, отже, людей буде сьогодні багато. І перед тим, як ми почнемо наш репортаж, ще раз хочу нагадати, що вже було завершено конкурс на кращу назву останньої частини каталогу паперових грошей України. Результати цього конкурсу опубліковані в спільноті Острову Скарбів, а також на телеграм-каналі Острову Скарбів. Поки що відізвалося тільки 3 людини, які виграли призи. І пан Максим додав до головного призу, це третій том каталогу паперових грошей, ще 4 призи. Отже, разом 5 призів у цьому конкурсі було презентовано для тих, хто приймав участь. Ну і ще раз хочу нагадати, що в крамниці Острову Скарбів можна придбати ще каталог монет України, а також перший та другий томи цього каталогу. Сам каталог готується вже до друку. Я вам в спільноті, а також в телеграм-каналі покажу одну сторінку з цього нового каталогу, який має, вже скоро вже має вийти з друку. Ну, поки що він готується, поки що він в друк не було передано. Отже, друзі, не будемо гаяти час. Зараз я йду на вхід. Там, бачите, вже вишукувалась чимала черга. Доведеться трішки почекати. І вже продовжимо тоді, коли я вже буду у залі. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі.
Друзі, щойно минула 8 година ранку, я вже у залі. І вже в цей час вже багато продавців. Я бачу, що сьогодні буде людей багато. І ми розпочинаємо шукати скарби. Друзі, ну ось ми і знайшли перший скарб. Це монети Австралії, присвячені літакам Антонов. Усі монети в якості пруф. Вартість цього набору ви зараз бачите. Ну і знов-таки австралійські монети, знову незвичної форми. Зараз дуже популярно такі робити. І бачите ці монети у формі материка, Австралія, кольорові, дуже цікаві. Також тут дуже багато інших срібних монет з високим рельєфом. Ця монета присвячена Коперніку. Також тут є ще монети, присвячені відомим художникам. Ось, наприклад, ось ця монета Альбрехт Дюрер, срібло. Ну, як у нас кажуть, штамподруком, ну, кольоровий друк. Матіс, ось ця монета. І Green Mamba. Ну і також серед усієї цієї краси, серед усіх цих срібних монет, ось цей жетон, який присвячено 10 років монетному двору України. Ось так от він виглядає. Ось такий величезний жетон. Ну, таких жетонів небагато. До речі, в крамниці ви можете придбати каталог монет України, і там цей жетон також є. Ну і коштує він 2000 гривень. Так, друзі, ну що, розпочали ми з срібла. Ну і ще одна дуже цікава монета – це Британія в якості пруф. Коштує це 20 тисяч гривень. Не знаю, скільки тут унцій. 5 унцій. А тут 10. А тут скільки? А тут 10. Ну, все правильно, да. Ось така величезна. 10 унцій. Ну, вже Чарльз III. Краса, краса. Ну і ось 5-унціва монета.
Бачите, як вона виблискує дуже гарно. Ну, до речі, британські монети інвестиційні, мабуть, найзахищеніші монети в світі. Бачите, як хвилі грають. Ну і ще ось цей знак я вам хочу показати. Ось він. Це також є елементом захисту таких монет. Ну що, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Ну і наступний скарб, який я знайшов. Ну, з першого погляду, це, ну, можна так сказати, перша серія обігово-пам'ятних монет 10 гривень. Але це монети непрості, вони, як то кажуть, відбірні. Ось, наприклад, ось ця монета. Дивіться, як виблискує тут промінець, як він тут дуже добре, гарно бігає. Ось ця монета, або, скажімо, ось тут. Тобто це не просто такі монети, 10 гривень. Перші, так звані великі монети, вони просто відбірні, вони були усі з ролів, інші по іншій ціні, а це тут трішки дорожче через те, що вони просто бездоганної якості, можна сказати, UNS або UNC. Бачите, які вони? Тобто стан їх краще, ніж усі інші монети. Або, наприклад, ось ця монета. Ну, бачите, як вона тут виблискує, тут промінець бігає, бачите? Цей ефект. Ну, що тут далі? Далі я вже вам показував, вже не один раз. Це набір пам'ятних монет до 30-річчя незалежності України. Тут усі ці набори, вони тут присутні. Бачите, Грейт,
ЖД вокзал. Это паспорт по Одессе.
PMG. Далі у нас тут що ще? А, ну, також це додаток до річного набору. Тут зібрані монети, які не увійшли в річний набір 2018 року.
Ровно печати не было. Я пошел на почту Ровно, главное отделение, красиво печать поставил. И Черноморец.
Що тут ще цікавого такого? Ну, і, до речі, здавалося б, обіговка-обіговка, але от вона не проста, а вона просто бездоганної якості.
Ты можешь его тоже купить, я могу помочь. Только в Одессе есть. На ЖД вокзале. Я тебе объясню сейчас. Вот.
Так, ну що, ще що, от 1 гривня 95-го року.
Именно
Дуже непоганий стан, я б навіть сказав, відмінний стан.
почта главного отделения.
Ну і ще монети 1 гривня 96-го року, здається. Зараз ми подивимось уважно. Так, 96-й рік. Ну і, до речі, вони коштують. Ну, звісно ж, архістратиги наші.
2020 рік, інші роки, ну і ще інша монета – це Великобританія, мабуть, це рік дракона. А, і ще є у нас архістратиг 2011 року. Ну, перша інвестиційна монета, 2011 рік. І от можна її знайти на зустрічі колекціонерів. Так, продовжуємо шукати. Друзі, я знайшов ще один скарб. Ось ця банкнота пластина, срібло з позолотою, 50 гривень, але, здавалося б, тут номер дуже гарний, я зараз вам покажу. 008. Ну, така банкнота одна єдина. Бачите, що срібло 999 проби, ось така банкнота у виді пластини. Ну, чому я вам показую? Тому що ось цей номер навіть на цій банкноті є. А тому що вісімка – це дуже гарний знак для китайців. Безкінечність. Ось такі скарби можна знайти на зустрічі колекціонерів. Ну, звісно, якщо ви уважні і можете знайти через усього того, що тут пропонується. Ну і також ще рідкісний набір. Я взагалі такий набір бачу вперше. Ну, я не буду його зараз брати. Сама по собі банкнота вже коштує дуже багато грошей, а тут і банкнота, і срібна пластина. Ось такі дуже цікаві речі можна знайти на зустрічі колекціонерів. Звісно, не усі можуть відвідати, але усі можуть подивитись на каналі. До речі, хочу нагадати, що вже минув конкурс, завершений був конкурс для останньої частини третього тому паперових грошей України. Це другий том. Придбати такі каталоги можна в крамниці Острову Скарбів, посилання на яку ви можете знайти в описі до цього відео. Продовжуємо далі шукати скарби. Що ще цікавого? Зараз ви бачите набір обігових монет 2021 року. Чим він цікавий? Цікавий тим, що у більшості таких наборів монета 50 копійок, вона з такою круговою патиною, а тут вона чистенька.
Ну і через це цей набір коштує 1200 гривень. Ціленька, чистенька. Дивитись все, що пропонується на зустрічі колекціонерів. І ось що я знайшов. Це два різновиди монети номіналом $1 Канада. Причому це обігові монети, і бачите, що вони навіть є з кольоровим друком. Ось так от вони виглядають. І, звісно, що вони вже з портретом Чарльза. 25-й рік, зовсім нові. І такі монети можна сьогодні зустріти на зустрічі колекціонерів. Що тут ще цікавого? Ну, тут цікаво усе. Треба тільки все уважно переглядати, все уважно дивитись. Отже, шукаємо і далі монети. Ну і, до речі, скільки коштують такі?
150 гривень за штучку.
150 гривень за штучку України. Набір «Державні символи України», 2025 рік, срібло. Бачите, така скринька. І вони вже сьогодні пропонуються на зустрічі колекціонерів. Вартість цього набору ви зможете почути в другій частині мого репортажу. Але ось зараз ви бачите, що він тут вже є, він вже тут присутній. Можна його придбати. Він пропонується до продажу. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. І у другій частині вже буде огляд цін на те, що я знайшов. Ну і також ви бачите дуже багато так званих кольорових монет України, і рись євразійська, і лелека чорний, і виборчі, вибачайте, перегони, це до подій 20-х років, Євромайдан, Батьківське щастя. Ну, тут є ще неофіційна палітурка до монети, яка свого часу наробила дуже багато шуму. Це Національна академія внутрішніх справ, НАВС, 2021 рік. І сьогодні вона також пропонується до уваги. Ну, а також набір з 4 монет, людина, час, простір. Не часто я такі бачу, вони цікаві тим, що вони шестикутні. Так, що тут ще? Ну і далі інші монети. Ну і, до речі, ось я що ще знайшов, вже готовий альбом до монет з серії «Чорнобильський біосферний заповідник».
Монетою 3.
О, ось так от. Так, ну що, не перемикайтесь. Дивіться, да, кріжечок.
Нібито нічого такого дивного. Але насправді це перша інвестиційна монета, як би то мовити, царської Росії. Бачите, як вона виглядає. 10 золотників, навіть номер є. Це дуже рідкісна річ. Я таку річ, власне, перший раз бачу. Можу вам її показати. Ось такий ексклюзив. Коштує ця річ 1700 доларів в дуже рідкісному, дуже гарному стані. А, це не номер, це, мабуть, проба 990. Ну, я це точно не знаю, я вам не відповім, тому що навіть якщо є в каталозі, то я, мабуть, на неї не звертав уваги. Ну, я знаю, що в мене дивляться дуже багато освічених глядачів. Дивіться, дивіться, як вона виблискує, як промінець бігає. Дуже гарна монета. Не знаю, як по ціні, але по ціні мені здається, що вона навіть дуже-дуже гарна. Ось таку цікаву рідкісну річ я зміг сьогодні знайти на острові Скарбів. Це дійсно дуже рідкісна річ. Отже, ну що, ну будемо далі шукати. І знайшов тут продукцію польського двору Germany Mint. Помилково усі вважають, що Germany Mint мають бути десь в Німеччині. І тут майже усі монети з серії Алегорія. Ось так от вони виглядають. Дуже красиві, красивий рельєф. Кожна монета важить 1 унція стандарт, і кожна 999,9. 9 дев'яток. Коштує кожна по 3200 гривень. Ну і Germany Mint, там пишуть ще номінал, 5 марок. Ну, то це вже таке, знаєте, витребеньки, мабуть. А мабуть, правильно, я не знаю. Ну, ось такі дуже красиві монети ось є. Ну і ще тут, мабуть, це 2 унції мають бути. Ні, одна унція, вибачайте. 2019 рік, рік свині. Австралійська монета. Якість карбування пруф. Бачите, яке дзеркало. Усе видно, дуже гарна монета. Так, що ж ще? Ну, мирний долар, 24 рік. Ну, цікавіше, мабуть, була б монета 21-го року. Ну і це так само цікава дуже монета. Ну що, йдемо далі. Сподіваюсь, ми ще зможемо щось знайти.
Добрий день, Віка.
Друзі, ну що, я для вас знайшов дійсно цікавий скарб. Подивіться. Ну, здавалося б, що це таке? Це монета вагою 2,5 унції, номінал 10 доларів, острови Кука. Але подивіться, який рельєф, вона виглядає просто як 3D-картина. Подивіться, яка вона гарна. Стерлінгове срібло, 925 проба. Ось така дуже красива, дуже цікава монета. Коштує це задоволення 20 тисяч чи 2 тисячі. А, вибачайте, 200 євро вона коштує, так. Ще раз подивіться, яка красива монета. Так, і до неї є, звісно ж, сертифікат. Зараз я вам його покажу. Таких монет карбовано всього-навсього 2000. Ось сертифікат. Можете подивитись. 925 проба, 2000 таких монет всього-навсього. Ось такі цікаві речі можна знайти на зустрічі колекціонерів. Друзі, за київським часом час добігає до 12 години. На цьому я завершую свої відвідини сьогоднішньої зустрічі колекціонерів. Усе цікаве, що я сьогодні знайшов, ви вже подивились. Вас ще чекає огляд цін, які пропонувались сьогодні на цій зустрічі. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. І ось прийшов час, коли я вас хочу ознайомити з цінами, які пропонувались сьогодні 25 жовтня 2025 року на зустрічі колекціонерів. Розпочнемо огляд з інвестиційних монет архістратиг Михаїл. 2011 рік – 13 тисяч гривень. 2012 – 5500 гривень. 2013 рік – 6-6,5 тисяч гривень. 2014 рік – 4500 гривень. 2015 рік – 4200. 2016 рік – 7 тисяч гривень. 2017 рік – 5 тисяч гривень.
2018 рік 3800 гривень. 2019 рік 4200 гривень. 2020 рік 3600 3800 гривень. 2021 рік 3600 4000 гривень. 2022 рік 4500 гривень. 2023 рік 4400 гривень. 2024 рік 7000 гривень. 2025 рік 3600 3700 гривень. Наступними будуть монети Архістратиг Михаїл пам'ятний номіналом 10 гривень. 2022 рік 12 тисяч гривень. 2023 рік 7 тисяч гривень. 2024 рік 6 тисяч гривень. Наступними будуть монети з срібла. 30 років незалежності, монета вагою 500 грамів 400 тисяч гривень. 30 років незалежності, срібна монета, кольорова, 20 тисяч гривень. Щедрик, колядка дзвонів, 22 500, 23 тисячі. Пектораль 68 тисяч. В єдності сила 5400 5500 гривень. Набір з трьох срібних монет державні символи України 24 500 25 тисяч гривень. Монета спадок 10 тисяч гривень і 12 тисяч гривень. Монета кохання 1 5500 гривень. Монета кохання 2 7500 8 тисяч гривень. Захисниці 7500 8500 гривень. Ой у лузі червона калина 6200 гривень. Ні куля, ні шабля 3800 гривень. Сад божественних пісень, двоунціва монета 45 500 гривень. Народжений в Україні 9 тисяч гривень. Цифрова держава 7 тисяч гривень, 8 тисяч гривень. Новорічна іграшка 6200, 6500, 6700 гривень. Копання картоплі 15 тисяч гривень. Надання Томосу 21 тисяча гривень. Любов Панченко 5 тисяч гривень. Ні куля, ні шабля 3700 гривень. Дружба, братерство, набір з двох срібних монет у формі серця 12 тисяч гривень.
Наступними будуть монети з серії «Східний календар». Монета «Пацюк» 1400 гривень. Східний календар «Кіт» 200 гривень. Східний календар «Бик» 850 гривень. Наступними будуть монети Чорнобильський біосферний заповідник. Кінь Пржевальського сьогодні не пропонувався. Ведмідь бурий в палітурці 21 тисяча гривень. Монета «Рись» 2200 гривень без палітурки, 2400 гривень в палітурці. Лелека чорний без палітурки 1850-1900 гривень. Лелека чорний в палітурці 2000-2050 гривень. Лось 1550 гривень без палітурки, 1750 гривень в палітурці. Набір монет «Яворівська забавка» 8500 гривень. Державні символи України, набір з трьох монет 1500 гривень. Володимирський собор в палітурці 1200 гривень. Євробачення без палітурки 1000 гривень, в палітурці 1250 гривень. Решетилівське килимарство 1100-1200 гривень. Опішнянська кераміка від 500 до 700 гривень. Монета борщ 550-570 гривень. Захисниці 550 гривень. Батьківське щастя 500 гривень. Наступними будуть монети з серії «Українська бавовна». Українська бавовна «Нептун» 850, 900, 950 гривень. Українська бавовна «Лелека» 100 550 гривень. Буцефал 500 гривень. Вампір від 650 до 800 гривень. Українська бавовна Богдана 500 гривень. Воєнна розвідка без палітурки 620 гривень, в палітурці 1300 гривень. 100 років Національній академії внутрішніх справ. Без палітурки 1000 гривень, в палітурці 3000 гривень. Тут я мушу зауважити, що під неофіційною палітуркою мається на увазі палітурка, яку випустив сам НАВС.
Монета Перегузня 1050 гривень, абсолютний 700-800 гривень. Державна служба спеціального зв'язку 1200 гривень. Перший супутник Землі 720 гривень. Ой, у лузі червона калина 300 гривень. Такими були ціни, які пропонувались сьогодні, 25 жовтня 2025 року, на зустрічі колекціонерів. Усім дякую, хто дивився мій репортаж. Дякую усім за вподобайки та коментарі до мого відео. І слава Україні!